Так, друзі, я не претендую на енциклопедичність, але просто ми знаходимося в такому дуже цікавому місті істори... історичному. Це колись було столицею Моравії, а ми знаємо, що Моравія, в Моравії, так само, як і Віттенбергі в Німеччині, після Мартина Лютера в шістнадцятому-сімнадцятому році віці, сторіччі, в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі дуже розвивався протестантизм, і разом у співдружності з лютеранами, з послідовниками Мартина Лютера, ці е, браття зробили, е, заснували дуже могутню церкву, з якої вийшло багато місіонерів. І далі там основалися гернгутери. Можете, я вас просто заохочую почитати е, все це е, про цих гернгутерів, е, про моравських братів в Вікіпедії, в, ринш-, в різних книгах по історії церкви. Дуже, е, це дуже цікаво. І, на жаль, на жаль, не дивлячись на такий е, сильний такий рух, який був в ті часи, Дух Святий просувався, Дух Святий е, робив велике пробудження. З цих місць багато було місіонерів і в Росію, і в Америку, і, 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 і в Росію, і в Америку. І ми знаємо, що моравські браття дуже сильно допомогли Джону Веслею зрозуміти про благодать, про другу дію благодаті, бо Джон Веслей, він був, з, старався, ну, багато, багато робити справ, але не знав про благодать. І вони йому саме моравські браття відкрили, і далі він вже почав сміливо проповідувати через це пробудження. І, на жаль, дуже жаль, що ця столиця Моравського королівства поруч з такими храмами, ну, це статуя така дуже велична, вона в ЮНЕСКО знаходиться. Статуя такого, точніше, ну, комплекс статуй, присвячений перемозі над чуми, присвячений Святому Духу, різні тут собори і дев'ять статуй різним римським богам. Це, це у нас Геркулес, Нептуна ми бачили, І, на жаль, це все загнулося. Але, що я можу сказати, зараз ми їдемо на зібрання, і крок за кроком з, з цього місця, саме з Чехії, з, від цих вже сучасних моравських братів, пішло послання, послання останнього часу до Польщі, а з Польщі вже до України і до інших країн. Тобто, не дивлячись на те, що багато людей просто зосталися при минулому світлі, Дух Святий, він просувається далі. Побачимось.